Артур Тейлор – ідеальний європеєць. Народився в Англії, має бізнес у Німеччині, а його партнер – із Фінляндії. Але Артур має проблему – британський паспорт. Якщо на референдумі двадцять третього червня проголосують за Brexit, він більше не буде громадянином Є С. Він муситиме подавати заявку на дозвіл проживати та працювати в Є С, навіть незважаючи на те, що він має власний бізнес із понад тридцятьма співробітниками.
It is frightening to know that uh, a lot of my fate and the fate of potentially the people who work here in our business depends on people who aren't even aware of what we're doing necessarily here in Berlin, and that's true of lots of expats in Europe.
Страшно усвідомлювати, що моя доля і долі людей, які працюють тут, залежать від інших, а вони навіть не знають, чим ми займаємося тут, у Берліні. І це правда для багатьох мігрантів у Європі.
Ось чому Артур намагається з'ясувати, як отримати німецький паспорт. Мартін Гордон вже має німецьке громадянство, адже це важливо для його сина Чести. Принаймні один із батьків Чести мусить мати паспорт Є С, а його мати – індонезійка. Честа не розуміє, чому багато англійців хочуть вийти з Є С.
Ich glaube, die haben gesagt, es ist, weil Europa ihre Kraft unterdrückt oder sowas.
Здається, вони казали щось про те, що Європа придушує їхній потенціал. Я думаю, що у Англії немає причин залишати Європу.
Ich finde, es gibt wirklich gar keinen Grund, dass England die Europa verlässt.
Мартін переїхав до Берліна з Лондона понад вісімнадцять років тому, щоб працювати музичним продюсером. Йому потрібно було заповнити нескінченну кількість формулярів відповідно до вимог німецького укорінення. Він вважає дебати про Brexit, які ведуться на його старій батьківщині, вельми сюрреалістичними.
I mean, Boris Johnson and his uh, Nazi remarks, for example, you know, I think it, it's kind of devolved into entertainment, and the people who are the most entertaining are the people whose voices are loudest, and um, unfortunately their voices probably carry the day.
Я маю на увазі Бориса Джонсона і його нацистські випади, наприклад. Це все перетворилося на шоу, і часто найважливішу роль відіграють люди, які є найбільш видовищними, і їхня позиція визначає завтрашній день.
Артур іде на зустріч із іншими британцями, які живуть у Берліні, а їх понад сто тисяч. Майже усі вони думають про набуття німецького громадянства.
Коли я почула про референдум, я занепокоїлася і подала заявку на громадянство і отримала його.
Я впевнений, що все одно буде якась лазівка, тому я поки нічого не роблю.
I'm sure there'll be some kind of um, escape clause. So I didn't, I didn't, I didn't take it further.
Права Є С для мене важливіші, ніж ті, що мені дає британський паспорт.
Артур також пристав на цю ідею.
I don't think it would make any sense at all for me to try to hold on to citizenship of a country that's decided that they don't want to be part of Europe.
Я не думаю, що є сенс намагатися зберегти громадянство країни, яка вирішила, що більше не хоче бути частиною Європи.
Тож поки Британія вирішує, виходити їй з Є С чи залишатися, багато її громадян за кордоном розмірковують залишити Британію.